Ще раз доброго дня, дорогі аграрії. Усі, хто намагається не тільки заробляти більше, але й при цьому зберігати свій ґрунт. Сьогодні я хочу поговорити про проблему деградації ґрунту. Мене звати Михайло Драганчук, якщо мене хтось не знає, більше п'ятнадцяти років я допомагаю фермерам заробляти більше, працювати менше і при цьому зберігати свій ґрунт. І сьогодні я зупинюсь тільки на одній проблемі, на проблемі деградації ґрунту, і як я її вирішив у своєму господарстві. На початку фермерства свого я довгий час орав, і було при цьому дуже багато роботи, було дуже багато витрат ресурсів, мало вологи та не було економіки. Бо у нас навіть в нашій місцевості дуже популярні були пари, які культивації до шести-семи культивацій у нас бувало. І крім того, була ще низка проблем, з якими доводилося стикатися постійно. Одна з них – це вітрова та водна ерозія. Щороку у Криму, де знаходиться моє господарство, доводиться спостерігати прояви вітрової ерозії. Ґрунт, який піддався обробці, при низькій кількості опадів швидко пересихає, і сильний, сильний вітер буквально здуває верхній, верхній самий родючий шар ґрунту. І за кілька днів такого сильного вітру може знести навіть кілька сантиметрів ґрунту. Бачите, оце навіть дорога, яка йде в Сімферополь. Я їхав в аеропорт в цей день, і от так, от така картина метає буквально дороги. І втрата при цьому, хтось скаже, ну яка різниця, пару сантиметрів здуло, але втрата при цьому дуже велика, враховуючи, що на створення одне, одного сантиметру родючого ґрунту в природі знадобилося не одне століття. Далі, навіть у наших посушливих умовах є водна ерозія. Опади справді у нас випадають рідко, але часто, особливо, особливо влітку, вони носять зливовий характер. І тоді оброблений ґрунт не може за короткий період прийняти багату кількість води. І в результаті в нашій степовій місцевості на найменших нерівностях поля з'являються вимоїни та яру. Знову втрачаємо найродючіший шар ґрунту. Ми всі знаємо, що п'ять сантиметрів від поверхні ґрунту самий родючий шар ґрунту, який якраз під час оцих водної, вітрової ерозії і ми втрачаємо. Але що для мене було несподівано, що Після відмови від оранки я перейшов на мінімальну обробку ґрунту, але зупинити цей процес деградації ґрунту я не зміг. Отже, ми бачимо на прикладі мого господарства, що проблема існує. Може, хтось із аграріїв бачив таку проблему і у себе. Хтось, може, впізнав себе. О, це про мене, це в мене так, так, хтось, може, скаже. Але зараз давайте спробуємо відверто відповісти, як ця проблема впливає на ваше господарювання, на ваше життя, на життя ваших дітей, наступних поколінь. Давайте відверто. Не треба навіть мені відповідати. Собі спробуємо відповісти кожен. Як ви при цьому себе відчуваєте? Що про це думаєте? Чи це круто, коли є така проблема? Чи це тягар? Просто для себе зараз. Спробуйте відповісти. І далі давайте спробуємо відповісти ще на одне запитання. А що буде, якщо ми просто не будемо звертати увагу на цю проблему? Що буде далі? Багато людей може сказати, що нічого не буде. Але факти свідчать про друге. На більшій частині території України, все, що на цій карті, любі оттінки коричневого кольору, це посилення процесів ерозії земель. А це також результат нашого не дуже дбайливого їх використання. Як наслідок такого відношення до землі, якість українських ґрунтів з кожним роком падає. Так, українські чорноземи за останні сто років втратили третину гумусу. Два роки тому я побував в Північно-Африканській Республіці, там проблема деградації зараз особливо загострена. І південноафриканські вчені вже знають, що буде, якщо не звертати увагу на цю проблему. І вони якраз кажуть, акцентують увагу на тому, що безперервна обробка ґрунту протягом тривалого часу знищує бактерії, які перетворяють органічні речовини на поживні. Зверніть увагу, вони звертають увагу саме на бактерії. Ми ще повернемося до бактерій далі. Ідемо далі. Бачимо, проблема існує. Як же я вирішив цю проблему у своєму господарстві? Які зміни я повинен був зробити, щоб зупинити деградацію? І можливо це, чи це її зупинити, якщо будь-яка обробка ґрунту є однією з причин ерозії. Як це можна змінити? Саме зупинити деградацію ґрунту.
Може, треба нам щось змінити в своїй системі землеробства, якщо обробка ґрунту приводить до деградації ґрунту. Тобто треба відмовитись від механічної обробки ґрунту для того, щоб вирішити цю проблему. І як ключ для реалізації цієї зміни, для рішення цієї проблеми, я відкрив для себе технологію no-till. No-till технологія стає дедалі популярнішою в якості альтернативи традиційній і та іншим системам землеробства, які базуються на обробітку ґрунту. Сам термін no-till в перекладі з англійською не обробляти означає. Технологія no-till виключає не тільки оранку, але й інші будь-які механічні обробітки для створення насінневого ложа та заробки пожнивних залишків. Посів проводиться спеціальними сівалками по збереженим на поверхні ґрунту пожнивним решткам попередньої культури, і це робиться в необроблений ґрунт. Це дуже важлива особливість цієї технології – непорушена структура ґрунту до сівби. При цьому не порушуються також природні процеси, що відбуваються у самому ґрунті. Рослинні залишки на поверхні землі також одна з найважливіших відмінних рис цієї технології. І чим їх більше, тим краще. Адже вони дозволяють нам як зберегти вологу, так і захистити ґрунт від ерозії. Який же був мій перший крок по вирішенню цієї проблеми? Це було ще в дві тисячі шостому році, осіння посівна. Я купив дві сівалки стерньових ес те ес два один, захват у кожної всього два метри, два і одна десята метра, що агрегатувалися, агрегатувалися тракторами ю ем зет. І ми цими двома маленькими сівалками засіяли аж сімсот гектар озимих ячменя та пшеницю. Ну, так як сумніви все ж таки у мене були, як у кожного землероба, мабуть, коли стикається з якоюсь новою технологією, ми на половині цієї площі все ж таки дискували ґрунт, була мінімальна обробка, а на половині ґрунт вже не обробляли. Тому у нас була можливість порівняти дві технології. І перші спостереження не розочарували, а навпаки, восени сходи по необробленому ґрунту виглядали краще. Бачите, зліва це no-till, справа mini-till. Зліва гірший попередник соняшник, справа кращий бобова культура нут. Але бачимо, що сходи краще все ж таки там, де ґрунт не оброблявся.
Слідуюче спостереження. Навесні, як завжди, почалась польова, пилова буря. І вперше з тієї площі, де пшениця була посіяна без обробітку ґрунту, не була, не було здування ґрунту. У лісосмузі поряд з цією ділянкою стояла зелена трава. Ви бачите справа, там, де не обробляли, стоїть зелена трава. А зліва, де ділянка поля оброблялася, зелена трава засипана товстим шаром пилу, яку, який був знесений з цього поля. Наочно було видно, що рішення захисту ґрунту від вітрової ерозії було знайдено. І надалі ми бачимо, що структура ґрунту у нас не порушується. Якщо ми раніше кожен рік її порушували, то зараз ми бачимо навіть пожнивні рештки, ряди видні на посівах пшениці. Також от під час цієї польової бурі, вона була в дві тисячі одинадцятому році, коли дорогу на Сімферополь пересипало, на моєму полі навіть сніг, бачите, не здутий. Якщо пиль літала, то тільки від наших сусідів до нас. Но ми, ясна річ, не, не проти такого, коли до нас прилітає самий гарний е, шар ґрунту. Ну і водна ерозія. Бачите, як міняється ситуація на полі, коли воно не обробляється і е, може прийняти велику кількість опадів одночасно. В той же час ми бачимо рядом поля, яке обробляється, там стоїть вода, потоком іде річка. І ви знаєте, навіть зараз, через багато років, значення цього чинника настільки велике, що навіть якби ця технологія не дала б мені нічого більше, а лише настільки ефективно захистила ґрунт від деградації, то й тоді варто було б займатися нею. Тому, у кого є дійсно проблеми деградації, треба звернути увагу на землеробство без обробки ґрунту. Знайомлячись з як світовим, так і з українським вже досвідом впровадження землеробства без обробітку ґрунту, можу зробити такий висновок. Збереження ґрунту від ерозії та відновлення його родючості – це програма мінімум при переході на no-till. І якщо основним аргументом при переході на no-till є економічні переваги, то далі в різних країнах я бачу, що наступною задачею при освоєнні технології no-till є вже покращення ґрунту.
Нещодавно ми, канал No-Tiller, спільно з компанією Б Т У Центр провели агровебсейшн під назвою No-Till Pro. Багато питали мене, що таке Pro. Pro, я би сказав, що це вже просунутий рівень no-till. І рівень, який вже ставить, це No-Till Pro, це вже продвинутий рівень, який ставить перед собою програму максимум підвищення родючості ґрунту, на якому працюють аграрії. І нагадаю вам про виводи вчених з Південної Африки. Вже зараз в фокусі уваги ноутілерів становиться саме мікробіота ґрунту, тому що для того, щоб впливати на родючість ґрунту, нам саме треба зараз активізувати цю мікробіоту. На першій агровебсейшені ми вже приступили для розгляду інструментів, які можуть допомогти нам підвищувати родючість. Це розширення сівозміни, дуже важливо мати різноманіття вирощування культур, це покривні культури. Цю, цей інструмент ми вже розглянули на першій е, сесії. Мікробіологічні препарати можуть бути дуже великим рычагом в цій роботі. Органічні добрива. У когось є сумніви, чи можна органічні добрива застосовувати при землеробстві без обробки ґрунту. Можна, і є дуже гарний досвід використання органічних добрив. І також інтеграція тварин в систему no-till. Скажу зразу, не всім аграріям є можливість задіяти всі інструменти. Не у всіх є тваринництво, не у всіх є органічне добриво, але чим більше інструментів ми будемо задіяти, тим ефективніше буде ця робота по підвищенню родючості ґрунту. І що би я хотів би додати таке, таке спостереження в плані от цієї нашої розмови. Мета любого бізнесу – отримання прибутку. І саме прибуток є головним критерієм його ефективності. Ми всі вважаємо, що чим більше прибуток, тим ефективніший бізнес. Але аграрний бізнес, також як і всі інші види бізнесу, прагне отримувати прибуток, але, але це не єдиний все ж таки критерій оцінки його ефективності. Справа в тому, що аграрії отримують свій прибуток на землі у взаємодії з природою.
Лише верхній шар землі, саме ґрунт, має родючість, тобто здатність задовольнити потреби рослин, що вирощуються. Якщо в інших галузях виробництва в зв'язку з прискоренням науково-технічного прогресу ми можемо різні засоби виробництва замінювати на більш досконалі, то в землеробстві ґрунт незамінний засіб виробництва. І якщо бізнес в аграрній сфері буде зорієнтований тільки на отримання прибутку, то є дуже великий ризик хижацького використання землі і, як наслідок, її деградації та зниження родючості. Великі цивілізації, які не змогли запобігти деградації ґрунту, не вижили. Сучасний аграрний бізнес може спіткати така ж доля, якщо головною його метою буде лише отримання найбільшого прибутку. Хтось може скаже, що я згущую фарби, але в цьому році бачив своїми очами пильову бурю, як ви думаєте, де? У Львівській області. Тому саме стан такого важливого засобу виробництва, як ґрунт, є також дуже важливим критерієм успішності бізнесу в аграрній сфері. І ефективний бізнес – це не тільки отримання максимуму прибутку при мінімумі ресурсів, це також відновлення, збереження та підвищення родючості ґрунту, на якому працює цей бізнес. Очевидно, що бізнес в аграрній сфері треба оцінювати не тільки по величині прибутку, тільки той аграрний бізнес ефективний, який дбає про ґрунт, завдяки якому він і отримує цей прибуток. І саме родючість ґрунтів буде визначати ефективність агробізнесу не тільки на даний час, але й у майбутньому.
Пане Мих...
Дякую за увагу.
Пане Михайле, дуже, дуже дякую за глибоку, дуже професійну і, саме головне для мене персонально, оптимістичну і позитивну презентацію. Тому що ви на практиці демонструєте і показуєте, що це не теоретичні моделі, це практичні технологічні рішення, які дають можливість ведення не просто сільськогосподарського бізнесу, а прибуткового бізнесу. І це вже відбувається протягом, ну, наскільки я зрозумів, більше ніж п'ятнадцяти років.